Вітаю, друзі! Це ніхто не буде дивитися. Емма Антонюк, популяризаторка читання і феміністка з нарощеними віями.
Перед вами сидить феміністка з нарощеними віями.
Тобто, серйозно, я дивлюся фрагмент інтерв'ю, там, де Емма Антонюк має виправдовуватись і пояснювати, чому в неї нарощені вії. Я взагалі-то думав, що фемінізм боровся за те, щоб жінка виглядала як хоче, коли хоче і ходила туди, куди хоче, проти заборон. Тобто фемінізм боровся за права жінок, щоб жінка була на рівні з чоловіком по правах. І це виглядає доволі дивно, коли Еммі Антонюк приходиться виправдовувати за свої нарощені вії. Притом вона буквально стає в позу жертви і зразу є, знаєте, цей угнітатель, оцей, знаєте, насильник, оцей, знаєте, чоловік, який змушує Емму Антонюк ходити з нарощеними віями, тому що, бачите, вимоги до чоловічої краси, до жіночої краси, вони різні. І Емма Антонюк не живе в бульбашки.
Я так само не з вакууму і не з Марса. Я виросла в суспільстві, де ми не можемо сперечати, що є канони того, що є красиво, що ні. І вимоги до жіночої зовнішності інакші, ніж до чоловічої.
Вона чудово розуміє, що хоче подобатися іншим людям, тому їй приходиться фарбуватися. Тим більше, що нарощені вії – це просто один із пунктів цього стартерпаку жіночої краси у вигляді мейкапу. При тому, що Емма Антонюк – це феміністка, і канали прям феміністичні, палає, це ніхто не буде дивитися, це прям канали від жінки для жінок. І якщо Еммі Антонюк, будучи жінкою, приходиться фарбуватися, щоб сісти в кадр, розповідати щось для жінок, то це говорить про великі проблеми взагалі в соціумі і в основному жінок. І тут хочеться сказати, що Емма Антонюк не подобається деяким людям не через те, що вона там накрашена чи не накрашена. Просто Емма Антонюк сама по собі виглядає як не дуже приємна людина. Ну давайте чесно, людина назвала свій телеграм-канал Слизеринка. Тобто із всіх можливих варіантів вона вибрала самий гірший, буквально. Тобто Гаррі Поттер – це буквально всесвіт там, де є меншість, яка володіє магією, і більшість, яка не володіє магією, і більшість не знає про меншість. При тому, що в цій меншості є буквально дворяни, які такі: ми вище всіх, ми вище всіх в цьому світі. І більшість цих нахабних дворян, які буквально за чистоту крові, буквально антисеміти світу магії, які хочуть те, щоб ця меншість володіла, керувала більшістю, буквально були виходцями із факультета Слизерина. То, будь ласка, Емма Антонюк, про які цінності, ідеї ви говорите? Буквально, тим більше ви умудрилися запросити Костю Трембовецького на інтерв'ю, де ви буквально пару годин йому цілували сраку і лизали очко.
Костя, ти зробив хуйню. Зато Костя класний в ліжку.
Мій гість, співавтор подкасту ХПЗП
Зірка українського Ютубу Костянтин Трембовецький. Не збрехати, ну це було більше сотні повідомлень. Було Трембовецький, Трембовецький.
Прикол.
Люди дуже чекали. Я думаю, тому що вони очікували, що зараз ти прийдеш і почнеться якийсь мега-срач.
Хочеш, щоб в кінці будемо сосатися?
Ну, давай на початку.
Давай. Просто 1,5 години сексу. Я не витримаю так довго.
1,5 години?
Ну да.
Слухай, ну, типу, якщо включати акробатику і фантазію, це може тривати і довше.
Це, знаєте, не натягується якось на ідеї, принципи. Ви буквально такі, я зрозумію його. Ми це зробили. Тепер я буду намагатися зрозуміти Костю Трембовецького. І це виглядає доволі тупо, тому що, ну, а що там розуміти? Костя Трембовецький трошки відбитий. Ну, тобто, я фанат Кості Трембовецького, тому що я теж відбитий трошки від життя, але, ну, давайте чесно, Костя Трембовецький каже, що він може пизданути кота. І Емма Антонюк, ну окей, з ким не буває, серйозно. Емма Антонюк, яка така, я захищу всіх. Це ж і живе, ну тобто оці люди, які за соціальну справедливість, які захищають буквально всіх, і чомусь зразу це феміністки, які вирішили захистити буквально всіх тварин, геїв, <laughs> лесбійок, бісексуалів, і бісексуалки, і бісексуали не підходять, тому що, знаєте, вони як одною сракою сидять на двох стільцях. Ви або вже геї і лесбійки, або ви вже гетеро, знаєте. Надо вибрати між стільцями, надо, знаєте, уже вибрати, на чиїй ви стороні. Оце не можна однією сракою на двох стільцях сидіти.
Одна дупа, два стільці, не сідай між.
Подумайте про це, подумайте про це, бісексуальні люди. Я би вас вже вичеркнув із цього переліку ЛГБТ. А ще, блядь, квіри, серйозно? Тобто, реально, хтось думає, що є квір гетеросексуаліті. Тобто, буквально є гетеросексуальні люди, яких вважають квірами через те, що вони буквально адекватні. Ну, тобто, вони не за те, щоб пиздити геїв, і вони такі, ну окей, нормально ставляться до одностатевих шлюбів, всиновлення одностатевими парами дітей. І вони такі, ну це точно не чоловік, це квір-персона. Тільки, от знаєте, типу, якщо я не проти цього, це не значить, що я квір. Я гетеросексуальний, я білий, цисгендерний чоловік, який не проти одностатевих шлюбів в цій країні. І не проти того, щоб всиновлювали дітей, тому що я вважаю, що виховання не залежить від сексуальної орієнтації батьків. Повірте, якщо дитина народжена гетеросексуальною, вона захоче сосатися із жінкою або з чоловіком. Це вроджене, повірте, я перевіряв. Орієнтація – це вроджене. Просто повірте мені на слово. Різкий переход. Емма Антонюк.
Феноменальна людина, яка прийшла на український Ютуб для того, щоб стати справжнім інтерв'юєром чи інтерв'юєркою. Тому що вона сказала, що таких на Ютубі українському немає, та й взагалі в українській журналістиці немає, тому що це компліментарні інтерв'ю. А Ема хоче тільки хардтолку, тобто тільки жорстокості, тільки правди, розкривати гостей з іншої сторони. І частково це в неї навіть і виходить, але я б не сказав, що це прям жорстока розмова, це не hard talk. І проблема в тому, що все почалося знаєте, з цього проклятого інтерв'ю з Іво Бобулом, де її засрали всі, буквально. Її засрали її фанатки, її засрали люди, які просто медійні, тому що, блін, брати інтерв'ю в Іво Бобула і звинувачити його в сексизмі, при тому, що дід явно це не приховує, він буквально показав своє обличчя, це як відбирати цукерку в дитини, це як пиздити немовля. Ну буквально. Ви буквально, блядь, пиздите в сексиста, який буквально відкрито каже, що він сексист. І всі знають, що Іво Бобул сексист. І виникає питання, ви точно не знали, що Іво Бобула маргінальний, знаєте, мізогін, сексист, просто старий маразматик? Звісно ж ні. Ви хотіли просто відкрити цю людину по-новому. Просто хотіли <laughs> показати його по-новому. І тут виникає нова проблема для Емми Антонюк. Або вона йде проти аудиторії і починає показувати, що в неї є стержень, і в неї є власна думка, а це значить, що вона почне знімати, хоча, напевно, більш трешовий контент, тому що вона явно хоче переглядів. Їй явно болить те, що її не дивляться так само, як дивилися, наприклад, інтерв'ю з Іво Бобулом. Але, вибачте, це вже проблема навіть не Емма Антонюк. Просто в українському шоу-бізі та й медійки немає людей, які достатньо цікаві навіть при те, що вони епатажні. Тобто в нас є епатажні люди, які все одно будуть прісними і нудними. Тобто Байдак збере свої півмільйона переглядів на стендапі, але інтерв'ю з Васею Байдаком не збере таку кількість, тому що Байдак не такий вже й цікавий в плані інтерв'ю, тому що він не закритий, він буквально відкритий, його життя буквально стежиться за рахунок всіх медійних проєктів, де він брав участь. Тому навіть якщо б Ема трешувала б і брала інтерв'ю в дуже сумнівних людей, цих сумнівних людей в Україні, в принципі, не так то й багато. Вона вже і так взяла інтерв'ю в Фаріон, в Спартака Суботи і в Іво Бобула. Хто думав, що Іво Бобул може принести скільки переглядів, да? Я сам в шоці. Це просто, знаєте, такий маленький відступ, відповідь на пост Емма Антонюк, чому ж люди не дивляться цих розумних людей, яких Емма Антонюк бере інтерв'ю, тому що більшості населення похуй.
Частина населення зайнята тим, що воює, інша частина <laughs> населення зайнята тим, що в них немає коштів до виживання, а інша частина населення просто тупі і мають гроші, і, знаєте, фантастично, що вони ще й тупі. Хоча ні, тут скоріше не тупі, просто їх сферу інтересів не входить дивитися інтерв'ю із Святом Загайкевичем, Байдаком, Тимошенко, <coughs> Маріам Наєм, хоча за Маріам Наєм спасибі, Ема, це прям фантастично, що хтось таки нарешті взяв цієї прекрасної жінки інтерв'ю. Просто не входить в їх сферу, знаєте, розвитку дивитися інтерв'ю Еми Антонюк з розумними людьми, тому що вони привикли розважатися і жити в світі мізогінії, ой, ну, можливо, мізогінії теж, а тому що я б не сказав, що наші золоті мальчики, <laughs> знаєте, не люблять попиздити своїх дівчат, але вони живуть в своєму світі ескапізму, насолоди. Та і в цьому пості Еми Антонюк є доволі цікавий момент про друзів.
Так, здається, я десь провтикав. Такого окей не було, а може й було, але його вже немає. І, ну, окей, я помилився. Провтикав. Такого не було. Але, блядь, суті не міняє.
Тобто багато з ким Ема Антонюк брала інтерв'ю і з ким вона зразу стала друзями. І, знаєте, друзів пісочити не дуже красиво, тому що друзі те можуть ще й образитися, тому що у нас не існує розділення на професійне і робоче. Ти завжди сприймаєш все дуже близько до серця, тому що ти прям ахуєнніший, ти найкращий, ніхто не має права тебе критикувати, тому що хто вони, а хто ти. І тут виходить така, знаєте, замкнутий круг, тому що Ема Антонюк з однієї сторони хоче з ними дружити, а з іншої сторони вона хоче задавати їм, знаєте, не дуже приємні питання. І все-таки вона вибирає скоріше дружити з ними. При тому, що вона дуже розуміє, що вона поєднується зв'язками і спільним жирком з цими людьми. Якщо хтось піде на дно, то Ема Антонюк теж може піти на дно. Тому звучать дивні такі фразочки.
Що треба було робити, Емма, як ти думаєш? Тому що ти сказала дуже прикольну думку, що да, що ну, Костя, типа, добра людина, і не так багато він, ну, нічого поганого він не робить.
Та ні, ну робить. Люди роблять хороші речі, люди роблять погані речі. Просто, ну, треба за власними відчуттями, опираючись на свою систему цінностей, дивитися, без кого ми лишаємося і від кого ми можемо позбутися, тому що є свої, є чужі. Але мені здається, що це ця думка, яку я пережовую десятий раз, бо мені більше нічого сказати на цю тему. Я просто думаю, що Костя, правда, свій, ну, але свої вони різні.
Он я.
Ну, типа, немає якоїсь.
Подивіться на мене, я людина, яка безкінечно тараторила про інститут репутації, потім взяла і сходила на Ірландію чи
Угу.
Фінляндія.
Фінляндію.
Угу.
Ну, типу, ну, чого б мене не скасувати? Ну, от серйозно, чи маю я право взагалі рот відкривати про цінності, про інститут репутації?
Угу.
Напевно, не маю взагалі ніколи в житті рота відкривати. Мене позбулися. Давайте Костю позбулися. Тебе, господи, уже давно позбулися.
Ми вже давно мали позбутися.
Нахуй пішов український стендап. Дивіться, хто його робив. Так, до тебе треба доїбатися.
Да.
От ти оце, от, блядь.
Ну, коротше, лишитеся ви з Сергієм Гусаком. Хочете такого життя?
Ніби Емма Антонюк починає підстилувати собі соломку, і насправді це стало явно після того, як вона необачно пішла на інтерв'ю до Іванова. Хоча насправді я не засуджую Емму Антонюк, що вона пішла на це інтерв'ю, тому що вона завжди залишається сама собою на будь-якому інтерв'ю, навіть якщо це бере якийсь гандон. Тому що він може задавати різні питання, але відповіді Емми Антонюк – це все-таки відповіді Емми Антонюк, бо це її думки, її ідеї, її стержень, її принципи. А не так, як Кості Трембовецького, де його думки не його думки, вибачте, ну типа, я думаю це, але це не я думаю. <laughs> Боже, який крінж. Ну і на солодке, чи не здається вам слова Емми Антонюк про те, що треба розділяти своїх і чужих, тому що в Емми Антонюк, в принципі, дивна тактика, тому що в неї є чужі-чужі, але вони теж свої, і свої, але вони ніби чужі, тому що вони роблять єресь стосовно там фемінізму чи прояву рівноправ'я, але при тому їм можна, тому що вони свої. Нагадує риторику цієї пані, а?
Така де толерантність? Час – це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселінгу в такій агресивній, страшній формі. Речами. Якщо всі виживуть публічні люди і не згорять, і не зненавидять, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось. Це теж, ну, це...
Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію. І
А що ці хлопки означали?
те, що це була прекрасна промова, я тебе почула.
Добре.
Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія.
Не так вже й далеко ви втекли одна від одної, да? Прекрасно.